Місто-герой зустрічає день народження Бендерам шістсот дванадцять років. Подарунок на свято у Бендерському лікувальному центрі відкрили після реконструкції водне відділення. Фонд капвкладень в дії, ремонти соціальних закладів тривають. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Бендери – місто славетної та героїчної історії, сьогодні відзначає свій день народження. Через карантинні обмеження усі святкові заходи проходять не так масштабно, як завжди, але, як завжди, з великою повагою та пошаною до усіх героїчних бендерчан.
Вшанування пам'яті захисників Бендер – традиція, яку не змінить навіть пандемія. Святкування Дня міста розпочалося з делегованого покладання квітів до пам'ятних місць. Меморіал пам'яті і скорботи звели через рік після бендерської трагедії.
В этот прекрасный день мы чтим память всех героев, которые отдали жизнь за наш город, возлагая цветы.
В цей прекрасний день ми шануємо пам'ять героїв, які віддали життя за наше місто. Щороку ми розпочинаємо з покладання квітів, ми віддаємо цю честь, згадуючи усіх героїв.
И каждый год, начиная, в принципе, этот день с возложения цветов, мы отдаем эту честь.
Квіти лягли і на площу героїв, де, за оновленими даними, покоїться близько п'яти тисяч радянських воїнів, які поклали свої голови у боях за звільнення міста у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Усіх загиблих згадували в Преображенському соборі. І який же день народження без подарунків, буквально теплих і глобального масштабу? У місті з'явилася нова автономна котельна. Вона обігріватиме чотирнадцять житлових будинків, дитячі садки, школи в центральній частині Бендер. Її побудували на місці старої, встановили три економічні котли італійського виробництва, сучасну систему очищення води, оновили мережі.
Котельная работает абсолютно в автоматическом режиме, без присутствия персонала.
Котельна працює в автоматичному режимі без присутності персоналу. Температура теплоносія регулюється згідно з температурою зовнішнього повітря і подається кінцевому споживачі згідно з температурним графіком.
Температуру теплоносителя регулирует согласно температуре наружного воздуха и подает уже конечному потребителю.
Ремонт планували ще в вісімнадцятому році, але тільки зараз вдалося реалізувати задумане завдяки коштам від міжтарифної різниці, які вже другий рік оплачує держава. Постачальники тепла, світла, води тепер можуть займатися модернізацією мереж і устаткування. Стали більшими зарплати, зменшився відтік кадрів.
То есть на следующий год все финансирование в бюджет мы закладываем, и даже в большем объеме.
Наступного року фінансування міжтарифної різниці до бюджету закладаємо навіть у більшому розмірі.
То есть будут деньги на инвестпрограммы и вот на это повышение зарплаты, дальшего финансирования.
Будуть гроші розподілені на інвестпрограми, на підвищення зарплат.
И сейчас обсуждаем, чтобы в этом или в начале следующего года запустить программу по доступному жилью для работников именно предприятий сферы ЖКХ, в том числе
Плануємо на початку наступного року запустити програму з доступного житла для працівників комунальної сфери, у тому числі для співробітників Бендери Теплоенерго.
Она больше нам.
Нова котельня вже подає гарячу воду і готова до початку опалювального сезону. Отже, Бендери стануть теплішими.
Подарунок до Дня міста у Бендерському лікувально-діагностичному центрі відкрили після реконструкції водне відділення. Удвічі розширили басейн, побудували просторі роздягальні і душові. Тут будуть допомагати людям після травми з захворюваннями опорно-рухового апарату і обмеженими можливостями здоров'я.
Бендерський лікувально-діагностичний центр. Щорічно сорок п'ять тисяч городян відновлюють тут своє здоров'я. Зараз пацієнтів немає, глава міста, будівельники і медики відкривають водне відділення після ремонту. З коштів місцевого бюджету та платних послуг лікувально-діагностичного центру водолікарню повністю перебудували і додали свіжості.
Мы поэтапно занимаемся вопросами
Ми поетапно займаємося питаннями реконструкції і ремонту. Сьогодні відкриваємо водне відділення. Це підвищить якість обслуговування і кількість коштів від платних послуг, які направлятимуться знову ж на розвиток водолікарні.
Водне відділення тепер може похвалитися своїми можливостями. Роздягальні, санвузли – все адаптовано до потреб маломобільних людей. Тут замінили систему водопостачання і опалення, провели вентиляцію з підігрівом повітря взимку. Але головне, чашу басейна розширили вдвічі до восьми метрів. Десять осіб зможуть займатися одночасно. Спеціальний підйомник зробить процедуру доступним для літніх і інвалідів.
Всегда в наш бассейн была очередь. Просто мощность.
Завжди в наш басейн була черга. Потужність його не дозволяла прийняти всіх бажаючих. Раніше басейн був розрахований на двадцять чотири процедури за зміну, а зараз на сто. У медицині кожне захворювання вимагає реабілітації. Відновлювальне лікування завжди втричі довше, ніж гострий період. От порахуйте, наскільки потрібен наш реабілітаційний потенціал.
Тепер тут зможуть займатися з вагітними і немовлятами, адже змінилася система очищення води, встановили сучасні фільтри. Раніше воду доводилося міняти щодня.
Используется исключительно вот итальянское, голландское оборудование, да, то есть.
Використовується італійське і голландське обладнання, воно все спеціальне, і фільтр тут може очищати навіть найважчу воду. Іде процес постійної конвекції, очищення води, і за її якість не доводиться хвилюватися.
Правда, відвідувачів басейн прийме лише коли відступить пандемія. У перший заплив по блакитній воді відправили символічний плід з побажанням, щоб Бендерський лікувально-діагностичний центр завжди залишався на плаву. Григоріополь перетвориться зовсім скоро, місто буде практично не впізнати. Наступного року планують повністю реконструювати центральну площу захисників Pridnestrovie. Частину міських вулиць вимостять тротуарною плиткою, оновлять алею, також обладнають спуск до центрального парку спеціальним пандусом.
Мы на эту работу начали три года назад.
Ми цю роботу розпочали три роки тому. Частина робіт виконана, у нас з'явилися нові тротуари, клумби, сквери, паркова зона практично оновлена.
Наступного року ми продовжимо цю роботу і передбачаємо фінансування як в рамках фонду капвкладень, так і частково муніципальні кошти дорожнього фонду.
З'явиться в Григоріополі і свій ролердром та мініфутбольний майданчик. Все розміститься теж в центрі міста. В ході особистої зустрічі глава республіки поцікавився станом справ в селах району з водопостачанням.
По водоснабжению практически мы два года назад у нас была очень большая программа.
За водопостачанням два роки тому у нас була дуже велика програма. Завдяки програмі фонду капвкладень практично закрили всі ці питання. Основна проблема зараз – це село Веселе, яке увійшло до програми капвкладень в цьому році. Там сімнадцять будинків і всі практично без води. Вартість виконання робіт – п'ятсот п'ятдесят тисяч рублів.
Що стосується міста, його перетворенням будуть займатися у найближчі кілька років. У Григоріополі діє програма благоустрою на дві тисячі двадцять перший — двадцять шостий роки.
сто п'ять хворих на сто три переможці. Коронавірусна статистика за добу. Кількість подолавших ковід перевалила за три тисячі чоловік. Але при цьому помножується і число інфікованих, серед них і медики. Всього у Придністров'ї чотири тисячі чотириста двадцять вісім фактів захворювання на ковід.
Спалах у ковід-лабораторії Тирасполя захворіли шість співробітників, які працюють у трьох різних змінах. Весь колектив відправлений на карантин. Їх замінять біологи, співробітники міліції з департаменту судових експертиз ем ве ес.
Если заболели все три смены,
Якщо захворіли усі три зміни, є тут тільки два варіанти. Перший – в результаті недбалості. Буває, лаборанти працюють у важких умовах. І другий – це порушення саме технічні.
это в результате где-то своей там халатности, ну, это бывает.
Не працюють витяжки, забиті фільтри. Якщо усі три зміни захворіли, причини потрібно з'ясовувати, щоб не захворіли і інші працівники.
За это ругать никто никого не будет, понятно. Люди трудятся, лаборанты.
За три дні ковід виявили у двадцяти трьох медиків, тринадцяти вчителів, вісімнадцяти дітей. Всього за цей період корону підтвердили у двохсот шістдесяти семи чоловік.
Среднесуточный уровень заболевших сохраняется, это порядка восьмидесяти человек в сутки в среднем.
Середньодобовий рівень захворюваності близько вісімдесяти чоловік. Вчора сто п'ять хворих, сто три одужало. З тих ста п'яти чоловік – діти, медперсонал, люди, що працюють в організаціях різних форм власності.
Вот, вчера было сто пять заболевших, сто три выздоровевших.
По суті, ті, хто мають справу з колективом, і лише тридцять чоловік, які не працюють, але з них більшість мають контакти з працюючими.
Из этих ста пяти заболевших дети, школьники, медперсонал и работающие в организациях разных форм собственности.
Тобто неможливо збити рівень хворих, бо працюють усі підприємства, школи, садки, але контролювати і стабілізувати ситуацію в наших силах шляхом дотримання безпеки.
По сути дела, те, кто имеет отношение к коллективу. И всего лишь
В той же час президент зауважив, ситуація не катастрофічна. Міністерство охорони здоров'я готове до зростання інфікованих, але кожен з нас повинен зробити все можливе, щоб зменшити навантаження на медиків.
доплаты.
Доплати підвищені удвічі саме медикам госпіталів першого і другого рівнів. Другий рівень отримує максимально тисячу ер ер ем зе пе. Ми пішли на цей крок, хоча він і має великі витрати для бюджету.
Ще одна тема засідання – єдиний день голосування в карантинних умовах. Досвід вже є. В цьому році придністровці з російським громадянством голосували за поправки в Конституцію Російської Федерації. Майбутні вибори будуть більш масштабними, тому дотримання всіх правил – важливий аспект. Проект рекомендацій вже розробили.
У Придністров'ї відкрили чотири кабінети для забору матеріалу на проведення глибокого ковід-тестування. Це філії медичного центру «Тирамед». Тепер аналіз можна здати в Бендерах, Григоріополі, Дубосарах і Рибниці. Записатися на П Л Р-тест можна в місцевих поліклініках. Вартість послуги сімсот вісімдесят один рубль. Саме дослідження проводитиметься сертифікованою лабораторією міста Кишинева. Висновок буде видаватися російською або за вимогою англійською мовами. У Бендерах вісім дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків, отримали власне житло. Гроші для цієї мети виділила держава, квартири закупило місто.
Позвольте вас в канун праздника, Дня города, поздравить.
Ще миті ці ключі з червоною стрічкою відкривають двері в нове життя. Софія, випускниця Бендерського дитячого будинку, на своє житло чекала п'ять років. За цей час встигла отримати освіту і стати менеджером. Тепер мріє вийти заміж і звити тут своє сімейне гніздечко, неодмінно тепле і затишне.
Когда нам отправили фотографии по электронной почте, да, мы смотрели, выбирали уже оттенки, но все равно нужно зайти в помещение, чтобы понимать, как ты хочешь, чтобы оно все было.
Коли нам відправили фотографії електронною поштою, ми дивилися дизайн, відтінки. Я не знаю, як буде, знаю, що все буде світле.
Я не знаю, как будет, определенно знаю, что все будет светло.
А далі є час на проект. Думаю, поміркуємо щось цікаве.
<laughs> А дальше, ну, как бы есть уже на проект, я думаю,
Буде затишно, просто по-сімейному.
Олена своє житло бачила тільки на фото. Зараз емоції зашкалюють. Затишна кухня і санвузол, простора зала, є навіть деякі меблі, а ще бонус – прекрасний вид з балкона. Квартира під ключ, заходь живи.
Ну, супер, я представила
Супер, я представляла гірший варіант, але тут дуже здорово. Тут навіть на перший час можна жити тільки балкон засклити, а так дуже навіть здорово.
Тим, хто залишився без турботи батьків, допомагає держава. Третій рік працює відповідна програма. Діє аналогічна й міська. Квартири вже отримали близько двадцяти бендерчан. В цьому році вручили дев'ять ордерів. Перший на День Республіки.
Работа продолжалась с начала года, не, не
Робота велася з початку року, не припинялася і під час карантину, і під час обмежувальних заходів. Всі технічні моменти врегульовані, всі документи оформлені. Ми вручили вісім ордерів, фактично одразу мешканці можуть укладати договори соціального найму і реєструватися за місцем проживання.
В прошлом году по Бендерам программа была выполнена на сто процентов.
Торік програма по Бендерам була виконана на сто відсотків, в цьому році по всій державі на вісімдесят дев'ять відсотків.
В этом году, по-моему, сейчас в данный момент по всему государству программа выполнена, по-моему, на восемьдесят девять процентов.
Вона буде продовжена і в наступних роках теж.
Ну, год еще не закончился, еще.
У Бендерах буде більше новоселів, ніж планувалося. До кінця року куплять ще дві квартири для сиріт.
Близько трьохсот тисяч рублів вдалося заощадити, а це додаткові метри житла. Також за рахунок звільненого муніципального фонду дітям-сиротам надали ще три квартири.
Дубосарському дитячому садочку «Червона шапочка» сорок п'ять років. Ювілей заклад компенсуючого виду зустрів оновленим. Коштом фонду капвкладень тут замінили вікна та покрівлю. Коштом місцевого бюджету відремонтували подвір'я. Тепер діти, які вимагають особливого підходу, займаються в комфортних умовах. Дитсадок «Червона шапочка» після карантину відкрився одним з останніх. Все літо тут йшов капітальний ремонт. Вперше за сорок п'ять років. двадцять п'ять з них дитсадок працює з дітьми з вадами мови і психофізичними порушеннями. Тут навчають не тільки говорити, а й вірити в себе. Програма спеціальна, корекційна. Заняття, на перший погляд, звичайні, але кожне – маленький крок до розвитку мозкової діяльності дитини.
Музыка обязательно.
Музика – це допомога логопеду, особливо дітям із заїканням, це допомагає встановити звуки.
Казалось бы, большой опыт.
Здавалося б, великий досвід, але щоразу, коли приходять неговорячі діти, відразу охоплює почуття тривоги, чи впораєшся. В цьому році у мене дев'ять таких, і більшість не розуміє мову. Але коли на останньому ранку діти показують вистави, танцюють, розумієш, ось щастя, дитина піде в школу благополучною.
Сьогодні в дитсадку сто двадцять дев'ять вихованців, але дітей, які потребують допомоги фахівців, в районі набагато більше.
Больше всего хочется, конечно, родителям.
Найбільше хочеться батькам порадити спілкуватися з дітьми, відкласти свої справи, прибрати гаджети і говорити, тому що діти прекрасно володіють гаджетом, але не вміють говорити. Якщо до трьох років дитина не розмовляє, треба бити на сполох і звертатися до психоневролога, щоб запустити цю промову.
У «Червоній шапочці» з дітьми займається двадцять вісім педагогів, логопедів. Стаж найдосвідченіших понад сорок років. На честь ювілею дитсадка і за багаторічну працю багатьох відзначили високими державними нагородами. А самому садочку в подарунок другий етап реконструкції. Наступного року тут запустять пілотний проєкт благоустрою дитячих майданчиків. Ремонт будинку культури в селі Подойма добігає кінця. Вже другий рік за програмою фонду капвкладень ведеться його відновлення. Минулої осені повністю замінили систему опалення, підвели газ і воду. Зараз ремонтуються допоміжні приміщення. Їх загальна площа близько п'ятсот квадратних метрів.
На втором этаже.
На другому поверсі закінчено ремонт бібліотеки, скоро вже будемо заносити туди книги. На першому поверсі в музей теж через тиждень можна заносити експонати. Кімнати вийшли дуже красиві, світлі, просторі. Із закінченням ремонту почнемо проводити культурні заходи. Діти будуть займатися, відкриємо гуртки, музей села.
Всі стіни допоміжних приміщень, а це понад тисяча квадратних метрів, заново оштукатурені і зашпакльовані. Встановлено також підвісні стелі, замінено електропроводку, пофарбовано дерев'яну підлогу. На фінішній прямій оздоблювальні роботи і в малій залі.
Мы постарались по максимуму.
Постаралися максимально зберегти елементи архітектурної ліпнини, яка була в залі. Місцями відреставрували. Кольори вибрали світло-жовтих тонів, які навіть в холодну погоду створюють тепло і затишок. На обробці цоколю будемо використовувати мармурову крихту. Сходинки парадного входу заново відлили з бетону і будемо облицьовувати керамічною плиткою.
З'являться в сільському будинку культури і заново обладнані санвузли. За словами будівельників, всі ремонтні роботи будуть завершені до кінця жовтня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.